Плануєш поїздку на Майорку і не знаєш, який готель обрати, чотири чи п'ять зірок? І я провела на острові десять днів. Пожила в обох варіантах, і мені є що порівняти. Чотирьохзірковий готель, який я обрала, знаходиться в районі Кан-Пастілья, десять хвилин від аеропорту, тому таксі лише дванадцять євро. Район двіжовий, туристів багато. Номер простенький, але комфортний і з видом на море. Два басейни, сауна, спортзал. Їжа дуже смачна, а персонал зі справжнім іспанським вайбом. В п'ятизірковому готелі я жила на протилежній частині острова. Година часу від аеропорту. Тож вигідніше орендувати машину на добу, ніж їхати в один бік туди на таксі. Але тут я відчула себе у справжньому палаці. Мармурові підлоги, величезні люстри, живі картини, золото, свій сад, тенісні корти, гольф-клуб і неймовірний вид з балкону. Контингент — німецькі пенсіонери. Атмосфера old money, але зовсім без пафосу. А сніданки і вечері в цьому готелі – це гастрономічний оргазм. Чотирьохзірковий готель G S Palma Stay вийшов сто євро на добу зі сніданками плюс вечері по двадцять євро. П'ятизірковий готель Hipotels Palace сто тридцять євро на добу з сніданками плюс вечері по тридцять п'ять євро з людини. І вони обидва отримали від мене п'ять з п'яти. Вартують кожної копійки. Хоча, на мою думку, чотирьох зірок на Майорці цілком достатньо для класного відпочинку. Обирати вам, але якщо